Великодні кошики – найпопулярніший товар на передсвятковому ярмарку. Головним атрибутом Великодня заставлена вся торгова площа в Івано-Франківську. Тут кошики різного вмісту, різної конструкції і різного забарвлення. Продавчиня Марія Барна традиційно приїжджає торгувати кошиками із Закарпаття. Всі мешканці її села Іза, що в Хустському районі, здавна виготовляють великодні кошики, в'яжуть їх цілими родинами. Найменші кошики плетуть діти. Виявляється, пальці дорослого не можуть закріпити маленькі петлі із лози. Майстриня найважчою роботою називає заготівлю лози. До речі, її односельці спеціальну лозу для плетіння вирощують на власних садибах.
Спершу заготовляємо лозу, ріжемо її, потім її варимо в котлі, потім її чистимо, ну, а потім сушимо, складаємо в такі в'язки, потім сортуємо. Великий процес, то доки до в'язання доходить.
На великодньому ярмарку традиційні українські кошики з натуральної лози. Щоправда, для них характерне різне орнаментальне обрамлення. Тут збувають також кошики із Польщі. Ціни на такі вироби народних умільців стартують від 25 гривень за найменший, розрахований для дітей. В асортименті є також кошики вартістю близько двох сотень гривень. Продавці найбільш ходовими вважають кошики овальної форми середнього розміру. Просять за них 60-70 гривень. Покупці обирають товар за об'ємом та формою, а головне – за власним уподобанням.
Так розраховувати, щоб в ньому була і пасочка, і яйця, і все те, що треба, щоб могло бути кошик наповнений від низу до верху.
Світліші, більш до натурального. Це ж крашені всі червоні, не бувають натурального такого. Кошик то й кошик, він та й як купці знаходиться, як родина об'єднана, як кажуть, яйці, ковбаса, шинка, усе. Все у однім кошику, так воно більш так, наші українці так і повинні в кошиках носити.
Ми дивимося насамперед на якість кошика. Ми ще не оприділилися, який ми краще візьмемо.
Але який кошик?
І на зручність його.
До кошика господині можуть придбати супутні святкові атрибути – рушники, писанки, свічки, прикраси. Модним для Воскресіння Христового продавчині називають гаптований гуцульський поясок. Ним рекомендують прикрашати великодній кошик. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.